Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба, це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь.